Щось у мене серце не на місці вже другий день. Мабуть, нам потрібно звідси збиратися. Я серйозно. Ти думаєш, я просто так ясновидицею стала? У мене бабця травницею була. Замовляння усілякі знала. Мабуть, частина її сили мені передалася. Не сміши. Не бійся, для нас з тобою клієнти де хочеш знайдуться. А що я не проти? Давай. Повертайся швидше. Я сумуватиму. Щось станеться. 100%.